Слова з третьої теми TaalCompleet A один, перша частина. Het balkon. Балкон. Het balkon. Балкон. De balkons. Балкони. De balkons. Балкони. Het dak. Дах. Het dak. Дах. De daken. Дахи. De daken. Дахи. De deur. Двері. De deur. Двері. De deuren. Двері в множині. De deuren. Двері в множині. De flat. Квартира. De flat. Квартира. De flats. Квартири. De flats. Квартири. De garage. Гараж. De garage. Гараж. De garages. Гаражі. De garages. Гаражі. Het huis. Дім, оселя. Het huis. Дім, оселя. De huizen. Дома, оселі. De huizen. Дома, оселі. De muur. Стіна. De muur. Стіна. De muren. Стіни.
De muren – стіни. Het raam – вікно. Het raam – вікно. De ramen – вікна. De ramen – вікна. De schuur – сарай. De schuur – сарай. De schuren – сараї. De schuren – сараї. De tuin – сад. De tuin – сад. De tuinen – сади. De tuinen – сади. Ik-vorm – форма першої персони. Ik-vorm – форма першої персони. De korte klank – короткий звук. De korte klank – короткий звук. De korte klanken – короткі звуки. De korte klanken – короткі звуки. Het werkwoord – дієслово. Het werkwoord – дієслово. De werkwoorden – дієслова. De werkwoorden – дієслова. De badkamer – ванна кімната. De badkamer – ванна кімната. De badkamers – ванні кімнати. De badkamers – ванні кімнати. Beneden – внизу. Beneden – внизу. Boven – наверху. Boven – наверху.
De gang. Коридор. De gang. Коридор. De gangen. Коридори. De gangen. Коридори. De kamer. Кімната. De kamer. Кімната. De kamers. Кімнати. De kamers. Кімнати. De keuken. Кухня. De keuken. Кухня. De keukens. Кухні. De keukens. Кухні. De slaapkamer. Спальня. De slaapkamer. Спальня. De slaapkamers. Спальні. De slaapkamers. Спальні. De wc. Туалет. De wc. Туалет. De wc's. Туалети. De wc's. Туалети. De woonkamer. Вітальня. De woonkamer. Вітальня. De zolder. Горище. De zolder. Горище. De zolders. Горища. De zolders. Горища. Alleen. Наодинці. Alleen. Наодинці. De buurman. Сусід. De buurman. Сусід. De buurmannen. Сусіди. De buurmannen. Сусіди. De buurvrouw. Сусідка. De buurvrouw. Сусідка. De buurvrouwen. Сусідки. De buurvrouwen. Сусідки. Een beetje. Трошки. Een beetje. Трошки. Gezellig. Затишний, приємний. Gezellig. Затишний, приємний.
Gezellige – затишні, приємні, комунікабельні, веселі. Gezellige – затишні, приємні, комунікабельні, веселі. Het koekje, de koekjes – печиво в однині й множині. Het koekje, de koekjes – печиво в однині й множині. Komen – приходити, прибувати. Komen – приходити, прибувати. Ik kom – я приходжу. Ik kom – я приходжу. Jij komt – ти приходиш. Jij komt – ти приходиш. Hij komt – він приходить. Hij komt – він приходить. Wij komen – ми приходимо. Wij komen – ми приходимо. Het kopje – чашечка, філіжанка. Het kopje – чашечка, філіжанка. De kopjes – чашечки, філіжанки. De kopjes – чашечки, філіжанки. Nieuw – новий. Nieuw – новий. Nieuwe – нові. Nieuwe – нові. De straat – вулиця. De straat – вулиця. De straten – вулиці. De straten – вулиці. Thuis – вдома. Thuis – вдома. Zich voorstellen. Ik wil me voorstellen. Називатися, представлятися. Zich voorstellen. Ik wil me voorstellen. Представлятися. Якщо тобі сподобалося це відео, підпишись на мій канал та інстаграм. Постав лайк цьому відео та вивчай нідерландську разом із Олічкою Бариш.